Доброго дня! З вами Ріна Левич, яка продовжує готувати дванадцять страв. Сьогодні у нас буде страва за рецептом моєї тітки. Навряд чи ви про неї чули, я вам розкажу. Це дуже смачно, здається, що дуже несумісно між собою. Ідеально підійде до вареників. Для цього нам потрібно відварені гриби, грибний бульйон, чотири великих цибулин, кілька в томаті, лавровий лист, перець, сіль та борошно. І так, почнемо. Нарізаємо цибулю напівкільцями. Почала спочатку нарізати цибулю і забула, що від неї так тече туш. Можемо вважати, що завдяки цій цибулі виганяємо із себе весь негатив та залишаємо все саме хороше, саме світле.
One hour later.
<laughs> Боже, чому у цьому рецепті так багато цибулі? Не страшно побачити мій макіяж, який потече. Головне побачити мої смачні страви. А ще приємніше мені буде, якщо ви їх спробуєте приготувати, поставите лайк та підпишетесь на канал. На жаль, в цьому році не вдасться приїхати в гості до бабусі, до тітки, покуштувати їхніх смаколиків. Тому я попросила у них рецепти і вирішила приготувати різдвяні страви сама. Цибульку ми нарізали. Соломкою подрібнюємо наші зварені гриби. Можете додати будь-які. Я обрала білі. Опеньки, підпеньки, які завгодно. Ну, лісові вони завжди ароматніші. Переходимо до наступного етапу. Будемо обсмажувати нашу цибулю. На розігріту пательню з соняшниковою олією додаємо цибулю та будемо обсмажувати до золотистого кольору. Тим часом, поки обсмажується наша цибуля, щоб зекономити трішки часу, паралельно на іншій пательні будемо обсмажувати борошно. Нам потрібно три ложки борошна і декілька крапель олії, щоб воно швидко не підгоріло. І гарнесенько будемо помішувати. Коли будемо обсмажувати борошно, важливо, щоб сковорідка була максимально суха. Всипаємо три столові ложки борошна. Добавляємо трішки олії.
На невисокій температурі обсмажуємо наше борошно. Коли наша мука підсмажилась, ми її викладаємо в окрему посудину та додаємо холодної водички, щоб не гурдилась. Додаємо в наше підсмажене борошно холодну воду. Гарно це все розмішуємо, щоб не було грудочок. Заготовка з муки готова, відставляємо в бік. Цибулька наша ще тушкується, а щоб ще краще зекономити час, паралельно я закип'ячу воду та відварю вареники. Після того, як наша цибуля приготувалася, додаємо гриби. Ретельно перемішуємо. Додаємо трішки спецій, у мене сіль та перець за смаком. Ще трішки перемішуємо. Туди додаємо одну баночку кільки в томаті. Перемішуємо, поки наша рибка гарненько розійдеться. Добавлю ще трішки томатної пасти. Далі додамо грибного бульйону та декілька лаврових листків. І завершальний етап. Додаємо наше борошно. Ретельно перемішуємо. Борошно впитає вологу від грибної юшки, щоб наша підливка була густіша. Так, вода на варенички закипіла. Варимо варенички тим часом.
Намазка чудово підійде до вареничків на святу вечерю. Тепер нашою мачанкою поливаємо наші варенички. Смакота!